Друзі, вилупив наш інкубатор. Третій номер, один із найкращих наших інкубаторів. Зараз ми обсудимо яйця у того, у кого ми замовляли ці яйця, і чи стоїть тепер і надалі у нього замовляти. Зараз ми це все подивимося по процентам, скільки в нас виход, скільки неоплод. Покажу самих курчат, які вивелися. І, в общем, все остальне. Так, поїхали. А, і скажу ж, у кого я їх замовляв, ці яйця, щоб ви були в курсі діла і, і в общем, знали. Таких замовників надо, надо знати в лице. Добре, поїхали. Так, зараз зразу покажу малят. Малят, які вилупилися у нас. Так, дивіться. Отакі малята. Породи Фенікс, Фараон, англійська чорна, Смокінг і Техас. Весь набор. Весь набор. Отакі. Шустрі, мотають. Це вихід з одного інкубатора. Як можете бачити, їх тут, слава Богу, слава Богу, так як треба. По кількості зараз определимося. Так, поїхали. І ось, ось знову яйця взяли у цих самих, цих самих господарів. Ті, що у нас оце й вилупилися. Приходять вони і виходять в отаких пінопластових боксах, то доходять дуже чудово. Так, по виходу. По виходу. Ото всі шкарлупайки вилупилися. Неоплод двадцять два штуки. А, начнемо спочатку. Е, закладено було двісті двадцять два штуки в інкубатор. Неоплод двадцять два, це десять відсотків. Не вилупилися по різним причинам, не знаю, позавмирали, ось вони змогли вилізти, накльовані, є зовсім не наклюнуті, ну там курчонки всередині. В общем, такі. Є обклювало ось по кругу і щось не вилізло. Ну, коротше, різні причини. Може хворе, може щось калічка яка. Ну, хай воно лучше останеться так, чим потім його вже хоронить, у, у, як воно вже буде бігати, буде жальче. Буде жальче. Їх таких шістнадцять штучок, це сім відсотків. Вилупилося сто вісімдесят чотири штуки. Це е, вісімдесят три, да, вісімдесят три відсотки. Йде в нас вихід із цього інкубатора. Напишіть в коментарях, це норм, чи хотілося б і краще.
Ще трохи по, по кольору яєць, які вилуплювалися. Оце дивіться. Яйця, яйця, які я стараюся не ложити на відправку. Але воно дуже гарно вилупилося. Таке воно світле, мутне. В общем, це наоборот ось темне, будь ласка, вилупилося. Там окрас, от чорні п'ятна, ті, що на яйцях ідуть отакі. Ось воно все чудово вилуплюється. Це теж мутне. Мутне з нароснями теж вилуплюється. В общем, не від того воно залежить. Трошки і від того, звісно. Це ті, що не оплод. Ось обичні нормальні яйця. Крупні, хороші, а не оплод. То просто петухи. Ну, це ось отаке одне вилупилося, а одне чогось не вилупилося. Ну, коротше, воно не оплод. Ті не змогли, не змогли вилупитися. В общем, отакий, такий маємо результат. І такі маємо ось яйця. Зараз я їх буду пакувати на відправку. Срочно подзвонили, треба срочно яйця. Сьогодні неділя, сімнадцяте, сімнадцяте серпня. На відправку йдуть англійська чорна і смокінг по сто штук. Зараз будемо. Так, це ось розчоти, які були по цій інкубації. Да, вісімдесят три відсотки. У нас получився вихід сто вісімдесят чотири штуки. Це, я вважаю, доволі гарна інкубація і доволі гарний результат. Все. Яєчка замовляли у каналі «Все своїми руками» у Ігоря і Юлі. Так що рекомендуємо, рекомендуємо їхні інкубаційні яйця. Дуже гарний вихід, дуже гарна доставка. Так що замовляйте. В общем, добренько. Зараз ще малявку, малявок покажу. Малявок покажу. У них вчора якийсь був марафон тут, а непонятний. Ми їх вчора вечором переселили із інкубатора іменно в брудер. І учора фараони, наверное, штук тридцять. По кругу, отак у них був якийсь крос. Разів десять вони отакого бігли. Головне, що мовчки. То бува там воно якусь найде терсинку, соломинку, біжить, а вони гоняться за ним. А то просто без нічого. Мовчки біжать. Воду розливають все одно, навіть із е, поїлкою для бджіл. Все одно потрошку розливають. Мотають. Мотали, мотали, я тут сміявся над ними. Так, тридцять п'ять і два. Ну, возле лампочок там тепліше. Там ще сьогодні трошки долупилися. Ну, вони в основному вилупилися вчора. Сьогодні я утром достав тридцять одного.
шістнадцяте нуль восьме. сто п'ятдесят достали ми вчора вечором, сьогодні утром тридцять один. І потім ще три штучки. Уже виключив інкубатор. Вони там були трохи недолуплені, який вже лазив мокренький. Ну, коротше, вже переселив. Вже переселив. Так, по інкубації, можу зараз, в принципі, быстренько розказати. Перший день у нас тридцять, тридцять вісім температура, ну він виходить нульовий день. З нульової, як появляється на табло одиничка, переставляємо на тридцять сім і вісім. І така вже температура йде майже до самого вилупу. Уже як починається, е, на, е, накльов, тоді збавляємо до тридцять сім і два. Вологість, воду не льємо, вологість вони держать самі, примерно там сорок п'ять п'ятдесят п'ять влажності процентів вони держать. Це ось два дні назад закладені інкубатори. Зараз глянь, другий день, тридцять сім і вісім температура, вологість п'ятдесят один. Так, другий день, тридцять сім і вісім, вологість п'ятдесят один. Так, тут у нас дев'ятий день, тридцять сім і вісім, вологість, зараз побачимо, п'ятдесят два. Примерно воно держить. Тут там вже йде провітрювання утром і вечором по десять-п'ятнадцять хвилин. Е, Відкриті вже вент-отвори два, а ці остальні два вже відкриваємо, е, як викладаємо із поворотного механізму. Зараз вони в поворотному механізмі крутяться, вертяться. А то вже будемо вилажувати на дно, вони лупляться вже так на дні. То вже потім. Так, ну і тоді вже вологість чуть-чуть піднімаємо. Так, добренько. Всім добра, миру. До наступних зустрічей. Пока-пока.